В білих валянках, в білім кожусі ходить зимонька в полі і в лузі. Носить зимонька білий мішок, трусить з нього на землю сніжок. Теплу постіль готує землиці, квітам, травам, озимій пшениці. Не замерзнуть під снігом вони, будуть спать до самої весни. Вітаю, друже! Ти вже здогадався, що до нас у гості завітала зима. Але вона прийшла не сама, а разом із своєю подружкою. Відгадавши загадку, ти дізнаєшся, хто вона. Що за гостя в нас така? І зелена, і струнка, сяє зірка угорі, на гілочках ліхтарі, і ростуть на ній не шишки, а цукерки та горішки. Так, це ялинка. Ялиночка прийшла до нас із лісу та принесла листа від лісових звіряток. Лісові звірята просять, щоб ми влаштували для них у лісі справжню зиму. Для роботи нам знадобиться папір білий, зелений та блакитний, ножниці, ватні палички, вата, клей, пензлик, склянка з водою, серветка та гуашева фарба. Із зеленого паперу підготуй три квадрати різного розміру. Складаємо квадрат по діагоналі, так, щоб куточки з'єдналися. Пригладжуємо складку. Відкриваємо квадрат, у нас утворилася лінія згину. За допомогою ножниць розрізаємо квадрат навпіл по лінії згину. У нас вийде два трикутники. Один залиш, а інший прибери. Так само зроби і з іншими квадратами. У нас вийшло три трикутники різного розміру. Склавши їх, у нас вийде ялиночка. Приклеїмо нашу ялиночку на блакитний аркуш паперу. Першим приклеїмо найбільший трикутник. За допомогою пензлика змащуємо края клеєм та клеїмо внизу аркуша. Серветкою промокуємо зайвий клей. Те ж саме робимо і з трикутником середнього розміру. І останнім клеїмо найменший трикутничок. Ялинка готова. Створюємо зимовий пейзаж. Змащуємо клеєм аркуш внизу під ялинкою, відриваємо маленькі шматочки вати та приклеюємо на клей. В лівому верхньому куті добре змащуємо клеєм і маленькими шматочками приклеїмо вату, робимо снігову пухнасту хмаринку. Таку саму снігову хмаринку робимо і в правому верхньому куті.
З білого паперу виріж квадрат. Скочуємо з нього кульку. Змащуємо кульку білою фарбою. І притискаючими рухами наносимо ось такі сніжинки по усій поверхні аркуша. Сніжинки можна зробити також за допомогою ватних паличок. Ось така зимова красуня у нас вийшла. Тепер у лісових звіряток буде гарний настрій, і вони будуть весело водити хоровод навколо ялиночки. Дякую тобі за увагу. До побачення!